179.
Мы что в футболе
Соломін Товарчі. Можна. 144. Товарчі Макар після нього з важким прізвищем. Можна. 157. Макар Юрчук Ярослав. Можна. 168. Юрчук Ярослав, будь ласка.
Коляска вот такая большая идет, и какие-то маленькая в коляске едет, держит себя за поводку.
150. Так, увага! Повернулися обличчям ще раз сюди. Друзі, дивіться, зараз у вас стоїмо. Ми зараз працюємо 30 метрів з м'ячем. Як ми робимо? Ті самі послідовності будуть називати прізвище. Ви виходите, м'ячик на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча. Не з асфальту, саме в кроці. Пішла команда можна. Максимальне швидке ведення між фішками до зелених конусів. Прошу вас, будьте уважними, ворота. Якщо ви бачите, що м'яч виходить за межі, не потрібно там ламати ворота і ламати собі ноги, руки і так далі. Зупинились, пройшли, повторите спробу. На то у нас дається по регламенту одна спроба. Тому, будь ласка, уважно, стоїмо, можна і погнали. Зрозуміло? Дивіться, друзі, єдине, що ви багато простоюєте. Там пострибали, значить, зараз перші, хто біжать, готуються, хто не біжать, готуються на активних ножках. Зрозуміло? І потім, хто пробігає, м'яч передає партнерам і чекаєте мене біля центрального кола поля. Все, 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 нормально, хлопчики, так далі не треба.
Назад, вони перейдуть назад.
Добре, добре, да.
Щоб в ніхто не вбив.
Добре.